Дорогі брати та сестри, дорогі наші гості, приятелі, односельчани, вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Вітаю вас всіх, брати і сестри, хто дивиться нас на наших каналах в соцмережах. Спілкуючись з вами, я ще раз наголошу, ще раз підкреслю вже вдруге, що спілкуючись з вами, я знаю, що вам дуже подобається рубрика оголошень. Хотілося б, щоб подобалися і проповіді, і всі інші служіння, які ми проводимо. Як ви мені кажете, дзвоните, кажете, ми всі чекаємо оголошень, чекаємо якихось гарних новин. Чекайте, може прийде такий час, коли я в оголошенні скажу, брати і сестри, війна закінчилась. Амінь. Я скажу, я чекаю того моменту, щоб таке оголошення сказати. На жаль, сьогодні я ще так сказати не можу. Тому вашій увазі такі оголошення. Причастя наше причастя, яке ми робимо один раз в році, вірніше, двічі, один раз це коли Слово Боже каже, і другий раз це через місяць після того, як по якихось серйозних причинах хтось не зміг прийняти вперше то основне причастя, яке, на принципі, має бути одне. Оце причастя у нас буде 12 квітня. 6 квітня молитовний тиждень розпочнеться. 12 квітня – це субота, відповідно назад 7 днів, то й субота буде 5 квітня. А в неділю ми завжди розпочинали, коли так припадало, не завжди, коли припадає, ми розпочинали молитовний тиждень. Тому молитовний тиждень розпочнеться 6 квітня, і це буде неділя. Наступне оголошення. 24-го, до речі, повернуся до оголошення про причастя. Я хочу сказати, що чітко і вже так конкретно я скажу, де будуть проходити причастя, ну там може за 2 тижні до цієї дати. За 2 тижні, думаю, ми вже точно будемо знати. Сьогодні я можу лише орієнтовно сказати, що обов'язково причастя буде проходити в Антверпені, причастя буде проходити у нас в Білих Ославах, і причастя буде проходити, якщо не приїде до нас, не приїдуть, тому я кажу, точніше я скажу за 2 тижні, але у цих двох місцях це буде однозначно. Ще третє якесь, так? Ні? Я думаю, хтось сказав, що знає ще третє місце. Можливо. Я думаю, може бути третє, може бути і четверте. Все в Бога можливо. Я мрію про те, щоб було і в Англії, і в Сполучених Штатах причастя. Можливо, так і буде. Якщо не цього року, то наступного обов'язково.
Наступне оголошення. 24 лютого ми очікуємо черговий заїзд дітей, це буде понеділок, ми очікуємо черговий заїзд діток 93-ї бригади, які приїдуть своїми матерями, мамами, і ми будемо далі продовжувати співпрацювати з ними. Третє, слідуюче оголошення. Ми відправили допомогу на Одесу благодійницькій організації «Волонтерський рух», які зразу відвезуть у прифронтовий госпіталь. Отримав дуже подяку, таку поки що словесну, але вони хочуть вислати нам подяку у листі, офіційну подяку. Я дуже радий, що ми змогли відвести, як сказала жіночка, коли не побачила, звати Настя, каже, дуже потрібні речі, і ми дуже вам дуже-дуже дякуємо. Відправили такі крани, які піднімають нерухому людину, поранену, спаралізовану, відправили каталки, відправили, візки інвалідні, це бус ми загрузили. Я хочу подякувати тому водієві, Василеві Гриньків, по-моєму, чи Гриньків, щось таке прізвище, хочу йому подякувати, що він приїхав. І особлива подяка тобі, Едуард Струк. Дуже тобі подяка. Я вже не вперше помічаю цього брата, коли я пишу в «Правду і честь», кажу «Правду і честь», коли я пишу і в «Правду і честь» пишу, і пишу в церковну групу, то я якимось проханням, то я вже помічаю, Едуард реагує дуже часто. То перечислить якусь пожертву, то все. Він позвонив мені, я так якось не очікував, думав, він позвонив, що каже, я зайнявся цим питанням, я знайду бус, і він знайшов буса. Знайшов буса, домовився за ціну, і приїхав чоловік і загрузився. Ви знаєте, наскільки це мені облегшило працю, вам передати не можу. Як ми з Тарасом переживали, думали, ми, ну стоять це, комусь воно потрібне, воно в нас в гаражі займає місце. От підіть, подивіться, гараж майже чистий. Лишилося трошки, отак має бути. Знаєте, коли я буваю у складах і мені кажуть, дивіться, скільки в нас все є, людина тішиться, скільки в складі, а мені сумно. Я кажу, а чого в тебе це лежить? Треба тішитись порожніми складами. Так чи ні? Порожніми. Приїхала фура, тиждень-два повні, і порожніми треба тішитись. Їх нема. А не щоб потім, як ми дивимося відео, і гниє, і псується, і продукти термін зіпсов перейшли, і під дощем, і це, і що то за волонтер такий?
Ми тішимось тим, і тішаться ті брати, які пожертвували нам, як я вже кажу, німці, Мінден, тішаться, що воно комусь служить, комусь приносить користь і комусь навіть рятує життя. Дякую старості нашому, коли він дізнався, що ми відправляємо, з ним контактуємо, щось я йому допомагаю, щось він каже, ну, якщо йде в госпіталь, то в мене, каже, є такі пластини, каже, які поливаєш гарячою чи там теплою водою, і до переломаної ноги, руки обвиваєш такий, чи сухий гіпс, чи що то таке є. І воно достатньо води, розумієте, яка це вигідна річ, також американський. І лише обвив, і воно, і також це дуже така необхідна річ, і так само ця жіночка з цим втішилась, і Микола Володимирович, тобі дуже велика подяка і від цих людей, і я думаю, що воно принесе користь нашим хлопцям пораненим. Два ящики він дав нам. І ми зразу відправили, верніше, зразу він підвезли до буса, і це вже той же день. Подяка тобі, брат Дмитро, і Остапові, вашому твоєму синові, за пожертву дров. Така велика машина. Брат з сином своїм зробили подарунок для церкви, безплатну машину дров. Хай Бог благословить тебе, хай береже в лісі від нещасних випадків тебе, твого сина. Хай оберігає і дає вам, благословить вас. Хочу принести вибачення нашим ВПО, нашим вимушено переселеним особам, які живуть в другому корпусі в нашому готелі, чи вірніше гуртожитку. Хочу вибачитись за перебої з енергією, за те, що трошки у нас перебої відбуваються. У нас, ви знаєте, сталася та проблема, я вже розказував, не буду казати, нагадувати те. І у нас працює зараз електромонтер, працює електрик. Він розпочав з нашого дому молитви, і все до кінця буде прослідувано, все перевірено. Ми постараємося знайти, де причина, де проблема, він постарається знайти. І тому перебої з світлом – це в зв'язку з тим, що він поклав такий спеціальний апарат, тому що в нас скаче напруга. І в нас згоріли через те, що на фазах піднімається напруга навіть до 400 вольт. Через то він поклав такий запобіжний, я не знаю, як то називається, такий апарат. Якщо 250 вище напруга, відключає світло. А потім знову включає, коли напруга стабілізується. Тому кілька днів до понеділка ми не хотіли розпочинати великі роботи на суботу-неділю, тому з понеділок продовжиться робота і все буде наладжено. І тим більше, що буде другий корпус у нас, мати другий лічильник. Там є номер, другий лічильник, ми розвантажимо лінію цю. І сьогодні церковна рада, ми обговоримо, скільки ми зможемо тут яку потужність завести, яку на вечором після зібрання буде церковна рада, і яку на другий корпус. І тому наші брати, хто за кордоном, якщо ви хочете щось порадити, будь ласка, дзвоніть, ми поради будемо слухати.
Я буду слухати, я вмію слухати поради і приймати поради професіоналів. І це знають брати, я радився, коли що робили, все слухав професіонала. І казав, як він робить. Може, не всім і подобалося щось там, але робить професіонал. Тому я вибачаюсь за перебої з енергією. Хочу подякувати по проханню відділу, який пече випічку. Хочу подякувати від імені того відділу, від всієї нашої церкви, від всіх воїнів поранених за пожертву на випічку. Василь Іванович і Валентина Васильівна, його дружина Сніцаренко Валя, пожертву зробили. Вам щира подяка. Журавель Уляні, особлива подяка Журавель Уляні. Ви знаєте, ви це помічаєте, я не акцентую так сильно членів церкви, не акцентую, ми багато хто знає, не акцентую чому? Тому що це члени нашої церкви, ми робимо. Хто щось особливе зробить, я згадаю. Але коли людина робить, яка не є частинкою нашої родини, частинку нашої духовної сім'ї, а саме такою є Журавель Уляна, і вона з самого першого дня, коли ми розпочали, ну, може, не з самого таки в той перший день, але коли вона дізналась про те, що наша церква випічку робить, вона зразу приєдналась. І ви знаєте, я трошки вражений, кажу вам. Я знаю, що не всі навіть члени нашої церкви приймають таку активну участь. А я вражений, що людина, яка не є нашим членом церкви, включилась у цю працю. І не просто включилась. От, наприклад, цієї неділі вона своїх продуктів, на своїй електроенергії спекла 6 тортів і привезла. 6 тортів. Я думаю, жінки знають. Уляна, разом до перемоги. Я тебе вітаю і тобі дуже дякую. Але після цього би тебе не почали брати на кпинити, ти скажеш, Степан Тарасович, ви мене похвалили, ви мені принесли клопіт. Я вже більше не буду пекти. У нас такі люди. Ти когось похвалиш, значить, з тої людини починають сміятися. Сміються недруги, вони нічого не роблять, завидують і починають сміятися. Не піддаватися. Хочу подякувати Струк Марії Петрівні. Марія Петрівна, дякуємо вам за пожертву. Хочу привітати сьогодні, трошки з невеличким запізненням, минулу неділю, значить після суботи, я не міг раніше, виповнилось 70 років Федорчуку Михайлу, бо ще як його в нього є ще одне ім'я Василю. Ми знаємо його як Михайло, але я наскільки знаю, що в нього ще є ім'я Василь. Тобто Михайло і Василь.
Михайло Василь, брат Михайло Василь, я тебе вітаю. Я дуже радий, що ти взяв першу планку, тобі 70 років. І я мрію про те, щоб так, як ти, дочекати такого віку. Хай Бог благословить тебе. Я знаю тебе і твою дружину як твердих у вірі, тверду у вірі сім'ю. На мій погляд, ви як Акила і Прискила, тільки в старшому віці. Ви твердо стоїте там за правду в Ворохті вже стільки років. Хотілося б, щоб ви частіше приїжджали до нас. Але я знаю, що зараз в тебе дуже важко, в тебе проблема з ногою. Я прошу Бога і буду молитись за тебе, щоб Господь зцілив тебе, твою рану загоїв. Вона тобі приносить багато проблем. Хай збереже тебе Господь. І хай буде для нас всіх наукою, поки ми здорові, ходім в дім молитви. Ідім, бо може таки прийти час, що ми і хотіли би, а вже й не зможемо. Але я прошу у Бога зцілення для тебе, брат Михайло Василь, і хай Бог тобі дасть дожити до 80 років, а там і вище. Хай Бог береже тебе, твою дружину і твого сина, твого внука. І хочу передати привітання. Цей тиждень спілкувався з Чехією. Привітання від Кубинця Сергія і Галі, від брата Михайла Лазорка, від брата Дмитра Лейбюка. Це привіт із Чехії. Привіт від, трошки пропустив, треба було тої суботи передати, але я просто якось вийшло мені то з голови, моя дружина мені нагадала, дякую їй. І прийміть щире вітання наша церква, всі від Ліди, Даниїла і Іри Колодій. Ну, Іра вже не Колодій, але від Ліди, Даниїла Колодіїв та їх дочки Іри. Я мав з ними дуже хороше спілкування, ми спілкувалися, згадували юність, згадували. Ми до круглої дати Ліди чи Даника, кого, Тарас, ми знімали фільм? Кого була кругла дата? День народження Даник, Андрій попросив, так? Так, і ми зняли фільм, зняли з Тарасом їхнє подвір'я, хату. І Ліда каже, що просто її розчулили, бо це вона ж багато років вже не була, розчулила, вона побачила своє рідне обійстя, подвір'я, так було їй приємно. Сумують за білими ославами і передають нашій церкві вітання. Вітання нашій церкві передає Анатолій Бабін з дружиною, з сестрою дружини із Сполучених Штатів. Діма Ялта з Миколаєва передає вітання. Саша Волокітін зробив пожертву, за яку ми тобі дякуємо, Сашко, а також він передає щире вітання з Польщі. Вадим Шеремет з Миколаєва передає вітання. Алік Бурлака з Німеччини, Віктор і Валя Калитюк з Київщини. За всі ці вітання, які привіти, я вам дуже дякую. І ще будуть сказані привіти, і ми також вам передамо навзаєм.
І сьогодні поступили деякі нові пропозиції молитви. Ну, ми будемо продовжувати молитись за Шервюк Розалію Петрівну, щоб її перелом, якби ми кажемо, зрісся, так, щоб то все стабілізувалося, щоб вона могла ходити і бути в домі молитви. За Тефленджука Михайла, який сьогодні з нами, і вже скоро. Коли, брат Михайло, ти відправляєшся назад? У вівторок ти їдеш назад. Я бачу, ти стомлений, тобі трошки стомлююче, правда? Ще тої сили, здоров'я ще такого немає, але ми продовжуємо за тебе молитись, будемо молитися, і хотілося б, щоб аналізи були хороші. Ми тебе любимо. Ти у вівторок їдеш? У цей вівторок? А, то ми не зможемо вже з тобою попрощатись, то ми сьогодні за тебе помолимося і молитва буде. Я також поступило прохання молитись від сім'ї Кубинець Сергія і особливо від сестри Галі за її дядька Кубинець Іван Іванович. З перших днів війни на фронті в 79-й бригаді пропав безвісті на Донецькому напрямі. Вона попросила мене, чи не зміг би я якось дополучити, щоб дізнатися його долю. Я зв'язався з певними хлопцями, з Дімою Ялта, він зв'язався з іншими і зараз розшукують, будуть пробувати щось дізнатись. Але от уже 2 тижні, чуть-чуть більше, Кубинець Іван Іванович не виходить на зв'язок, і він вважається зниклим безвісти. Сумно. Просить молитись. І просить молитись, щоб хоча б якась вістка була, щоб вони вже знали, чи він живий, чи в полоні, чи він загинув, щоб приділити, щоб знати, що з ним. Я, по-моєму, в церковну групу викладав його фотографію, де він, який він є, і за нього треба молитися. Прохання молитись за Сашу Козака, як я вже казав, далі продовжуємо за нього молитися. Моліться в домашніх своїх молитвах. Коли нагадали, от прийшла думка, згадали за когось, станьте тут же на коліна, помоліться. Ідете десь, зупинились, тут же помоліться. Ну, просто сідаєте їсти, здається, молитись треба над їдою. Ні, ви згадайте ще когось, за кого ми сьогодні молимося. Просто згадайте в молитвах ваших. За Сашу Козака, щоб друга операція пройшла успішно. Брат Олег з Житомира, він колись був у нас, дехто його пам'ятає, вони грали на гітарі, співали, вони виготовляють млини такі, що мелять каменем муку. Вони виготовляли млини це і на Казахстан, і за кордон, в різні країни світу. Він також любить Бога, він ще не є, не стільки, не має такого відношення до Божих заповідей, як ми з вами, але він любить Господа. У нього в сім'ї є проблеми, я не буду ті проблеми озвучувати. Він просить, і в них були навіть такі складнощі, що навіть було трудно з продуктами. І я якраз хотів, кажу йому, що я готовий вам допомогти, ми готові вам допомогти. Але він каже, поможіть мені, нам з молитвою, в молитві. Що і будемо робити.
Михайло Мазнюк, брат, який дивиться наші служіння всі, якого в душі йде велика боротьба, брати і сестри. Я з ним говорю, читаю, йому говорю голосове, він мені пише повідомлення. Не раз ці повідомлення досить великі. У нього в душі така дуже боротьба, він не скриває цього. Він каже: Степан, брат Степан, я дуже маю велику боротьбу. Помоліться, щоб Господь мене вислухав, щоб Господь мені дав спокій, дав мені мир. Така мудра людина, розумна людина. По його дописах я читаю, що він любить Бога, читає Слово Боже, просить молитви. Ми будемо молитися за тебе, брат Михайло, щоб Господь тебе підтримав. І ми будемо молитися за Ярошову Наталію, яка в лікарні зараз, в Делятині. Здоров'я її погіршило, і ми будемо молитися за неї, а також будемо її і відвідувати. Якщо є ще прохання за когось помолитись, скажіть. За сестру Марію. А що, так ускладнення таке сильне, так? Скажіть мені, будь ласка, що з Марією? Краще? А може, її, якщо потреба підвести, то я думаю, що там можна її підвести. Добре, добре, дякую за Марію Дячук, щоб повністю реабілітація пройшла. Ще є за кого? Нагадайте. Що більше немає, ми звернемося до Бога в молитві. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш молитви наші. І я вірю, що і ця молитва, яка зараз буде сказана моїми устами, а розумом і серцями всіх, хто схилився на коліна, буде Тобою вислухана. Я знаю, що не на всі ти молитви відповідаєш так, як ми просимо, але я знаю, що ти всі молитви свого народу чуєш. Якщо навіть ти не відповідаєш так, як ми того хочемо, це означає, що нам того не потрібно. Це означає, що нам, можливо, треба розмислити себе, чому ми маємо ту чи іншу проблему. Це означає, що ти щось нам допускаєш, щоб ми замислились, що ми зробили аналіз свого життя, своєї духовності і змінилися. Безперечно, змінилися. І тоді знов твій голос буде чутний, і знов ми будемо мати від тебе позитивні відповіді. Тому, Господь, я прошу тебе за цей весь список, за цих людей, котра має кожна якусь нужду, і в кожного вона інакша. Ти знаєш, Господи, я прошу тебе і за того брата, який пропав безвісті, і за того, в кого в душі сум'яття, Господь, і за тих, кого чекає ще операція, і за того брата, і за нашого брата Михайла, який скоро поїде знов до Бельгії, за всіх хворих, за сестричку нашу хвору, за Розалію сестру, за Марію, ну за всіх цих братів і сестер, яких я тут сьогодні прочитав в цьому списку. Господь, Дай їм відповідь, Господь. Господи, поможи їм, Господи, заспокой серця, зціли, Господи. Ми цього просимо, ми цього просимо. Я не буду казати, Господи, що ми просимо, а Ти роби, як знаєш. Ми просимо, зроби так, як ці сестри просять. А якщо ти бачиш, і ці брати просять, а якщо ти бачиш, що щось вони не так просять, то ти підкоректуй їх прохання. Але не залиши без своєї допомоги, без своєї помочі. Благослови всіх жертводавців, які жертвували. Благослови тих, які, Господи, трудяться на ниві Твоїй, волонтерством займаються, які працюють. Поможи і благослови всіх, Господь. Благослови тих, хто ризикує своїм життям, щоб у нас були тихі і спокійні ночі. Благослови і захисти життя. Дай, Господи, припини цю війну і дай, щоб перестали гинути наші люди, наш народ, як військовий, так і цивільний. Почуй молитви, а тобі хай буде честь і слава Отцю, Синові і Святому Духові. Амінь. Дорогі друзі, ще поступило таке оголошення і прохання. Чому я кажу на відео? Ну, тому що ми можемо більше зробити, як буде більша аудиторія, правильно? Озвучувати, так? Валя Калитюк. Вони печуть, вони готують пакетики життя. Пакетики життя не вони назвали. Цю назву пакети життя, так, правильно я сказав? Цю назву дали солдати, військові. Це такі невеликі пакети вони формують, де є сушка, де є шоколад, де є всі, ну, там цілий набір. 3 дні солдат, якщо пропав там десь безвісти, десь поранений, він може той невеликий пакет споживати, 3 дні він буде жити, їсти. Вони готують пакети життя. Нам Вадим Сірко привіз 1,5 мішка сушки різної. Ви не проти, якщо ми цю сушку відправимо Валі? Ми хочемо відправити це Валі. У нас сушки, якщо треба узвар зварити, ми ще й вдома наберемо сушки, так? Ми хочемо цю сушку всю відправити Валі. Окрім того, якщо ви щось хочете таке зробити, горішки вона туди кладе, що ще вона там, ну різні-різні. Я думаю, що наступного разу я попрошу Валю, щоб вона сказала склад пакетів життя, у них вже наладжена лінія. Розумієте, дивіться, чому отак я інколи співпрацюю, у людей наладжена лінія. Якби я хотів тільки собі слави, значить я буду щось робити сам. Ну, я можу робити сам. Ну, я можу щось тут давати комусь, допомагати комусь. Ну, що, у нас люди так бідують? Що, у нас так сильно люди бідують? Ну, коли є канал, наладжений аж на передову, варто підтримати чи ні? Чи можна самому шукати канал, ага? Щоб я сам незалежно. Та канал є. Я тому й шукаю такий канал. Ага, ви до госпіталя, от нате вам. От ви туди, нате вам. Ви, і всюди ми йдемо. Туди робимо, щоб підключити людей. Тут є канал на саму передову. Приїжджають солдати, забирають на саму передову.
На саму передову, на нуль. Приїжджають і забирають. Це називається пакети життя. Що там потрібно? Там потрібно сухофрукти, там потрібні горіхи, там потрібен якийсь шоколад, там ізюм, там, ну таке щось, я не знаю, це вже точно знаю. Але тепер поступило прохання, що дуже постудило, і їм потрібні теплі шкарпетки. Теплі шкарпетки. Я не думаю, що це можуть бути капці, хоча може бути і капці, а капці навряд чи одіне він у взуття. Та і прати важко. Тому потрібні теплі шкарпетки і ще що? І устілки. Знаєте, що таке устілки, так? Ну, стельки це по-російськи, я вже хочу українською мовою <laughs> говорити, але устілки. А? Та, ні, ну це на українській мові, устілки. Тому потрібні устілки більших розмірів, від 40-го і вище. Бо це для солдатів, для чоловіків. Ось, дякую вам за увагу. Вибачте, що ще кілька хвилин вашого часу забрав.